Доброго ранку всім, хто прокидається із романтикою та коханням. І з вами найтепліша ранкова рубрика про кохання. Проти знайомств у нічних клубах існує упередження, що такі знайомства серйозними не бувають. Наші сьогоднішні герої виступають проти цієї загальної думки. Свою історію розкажуть Ксенія та Артем просто зараз. Дивимось.
Я со своей подругой сидели дома, скучали, отдыхали, ни о чем не думали, и нам позвонил наш друг. Он предложил нам пойти прогуляться, и пошли в ночной клуб.
Встретили общего друга, он был с подругами. Ну и привел подруг, чтобы мы познакомились. Вместе посидели. И так я увидел Ксюшу.
Честно, я вообще изначально абсолютно не обратила на него внимания.
Очень красивая девушка, фантастическая. Самая лучшая была. Я сразу это увидел.
Он так смотрел, стоял на меня, смотрел и молчал. Это молчание меня ставило в какой-то в тупик.
Нова знайома із клубу заполонила усі думки нашого Артема, тому парубок вирішив чітко будь-що бачитися із дівчиною кожного дня. Ксенія говорить, Артем наполегливо запрошував її на побачення мало не щодня, а вона, не знаючи чому, кожного разу погоджувалася.
На него можно положиться. То есть он всегда человек ответственный, который именно поможет мне в любом начинании, которое бы я ни сделала.
У нее интеллект очень развит, очень, очень хорошая интуиция, то есть с девушкой есть о чем поговорить. У нас много общих тем для разговоров.
Он очень дружелюбный, он общительный, он всегда помогает своим друзьям, знакомым. То есть человек позитивный, и мне с ним не скучно <laughs> каждый день у нас как праздник.
За півроку закохані вирішили з'їхатися. Сьогодні пара планує весілля та спільно виховує хом'ячка. Секрет пари Артема та Ксенії полягає в певних сюрпризах, що закохані готують один для одного.
Я играл в футбол, а Ксюша меня ждала возле машины. И я когда пришел, она за то время, что я играл в футбол, выложила сердце со свечей и лепестками роз мне на капоте. Я должен там делать вот эти все мелочи, романтичные подарки. Но это у нас все делает Ксюша. Она стихи, плакаты, маленькие открыточки, постоянно какие-то. Я более практик. Что-то надо, надо.
А вот она все-таки у нас романтик.
Сьогодні Ксенія дуже щаслива, що завдяки випадковому знайомству у нічному клубі віднайшла для себе рідну людину Артема. І, можливо, їхні вподобання та думки не завжди збігаються, та де в чому закохані одностайні у бажанні бути один з одним впродовж усього життя.
Тож, як бачимо, випадкові знайомства навіть у нічних клубах можуть бути зовсім не випадковими та обернутися справжнім коханням. На цьому все. Побачимось з вами за тиждень.